А сьогодні на 4 дня раніше, тобто 146-й день, народила наша квасолька. Ще місце не відійшло. Оце світленька дівчинка, а то крикливий то хлопчик. Да. Оце такі мама рожениця перша. Перша коточка розбирається, що з ними робити зі своїми дітками. О, вони вже вимічка шукали, там уже тикались, не знаю, стоїть смірненько, не тікає мамка. Так що, може, все буде добре, сподіваємось. А воно два гвардійця народилися десь тиждень тому. Два хлопця. І це ось матуся. <laughs> Джета. Да? А Фортуна, ну ніяк. Фортуна, що ж ти, наверное, перегулювала. Здається мені, що вона перегуляла. Бо по сроку не народила, а тепер треба чекати місяць, я думаю, ну, похоже на, що вона буде народжувати, ну, не знаю. На вагітну схожа. Ну, ось такі оце у нас дітьониші, да? Дітянки, дітьониші такі народилися. Думаю, що за шум гам-тарарам? Юра мій дерева доопілює. Захворілі дерева у нас на якісь ракові болячки. Мы их удалили, они теперь обросли новыми и будут прививаться уже новые саджанці. До речі, це мій такий садочок з хвойними рослинами. Ось таке, таке.
О, ура! Ура! <laughs> Сила.
Так, черговий смаколик для козочок.
Да, посмакують. Кору погризуть.
Це стареньке деревце, хворе вже.
Хворе, хворе.
А новенький зараз залишимо якусь гілочку і буде рости.
Так. А ось просинається. А ну, Юра, підказуй.
<laughs> Знов забула.
Знову забула.
Модрина.
Модрина, господі. Молода модрина наша прокидається. Це форзиція. Червоне це. А червоне це що? Барбаріс. Барбаріс. Ой, господі. Так, люди, які таблетки для пам'яті ви знаєте? Бо з пам'яттю якась фігня робиться взагалі, забуваю слова. Що як називається, куди йшла, забуваю, все забуваю. Наче не стара ще, щоб забувати. Треба щось это, якісь вітаміни для пам'яті, блін. Порекомендуйте, може, хто знає.
Які?
Я кажу, таблетки, може, люди знають для пам'яті, блін. Ну що ж це таке, все забуваю.
Ой.
Так що, о, дівчата не поняли, що з ним робити, гілок немає. Ге? А до речі, ось со вчорашнім справилися на ура. Ось. Це вже на спалку все. Кори нема, бруньок нема, нема нічого.
І тепер все йде в мангал.
Так, і в мангал, на мангал. Бо нема ж, не можна костри палити. Ви ж знаєте, люди, так?
Багаття не можна палити, спалювати.
Не можна. О, а ми в бочки ось палимо.
Ні, листя всяке.
Ну, листя це просто, щоб не забивати, як він називається, повітря, не забивати негарними такими димами. А іменно самі гілляки. Так, іди сюди, Сармат. Іди. Ой. Сармат хуліган. Так, ну не знаю, їсти чи будуть, чи ні. А те, що будуть скакати і пригати по тому пенечку, то даже очень так. <laughs> Так що треба щось попити для пам'яті, бо щось пам'яті немає.
Так, це наші бардаки. От. У нас є бардаки також. Ви не думайте, що ми якісь там суперхазяїва. У нас є місце для бардаку, де навалені ось гіляки, каміння, кирпичі, дошки, все в кучу. І колись, можливо, там буде порядок.
Сергій, нападіння на яблуню.
Я дивлюсь, воно Сармат на пост пішов. Ну, там у нього пост, він сідає і контролює, хто йде, хто їде, які собаки пройшли мимо. Все бачить, <laughs> з усім слідкує за всім. Ну, капець, пощастило козам. Буде чим зайнятися. Знову такі ж.
А яке сьогодні число?
Сьогодні, не знаю, чи 29.
28. Чи 20, 28. Ні, просто я хочу запам'ятати, що 28-го я посіяв кріп.
Ага, Юріна грядочка, до речі. Полуничка, часничок, та ще не пополота. У нас городів немає, у нас так, для душі. Ну, що це таке? Діловой такой ужас. <laughs> Бігає туди-сюди.
Перевірка.
Та да. Ну так от. Так, ну добре. Пора вже.
На добраніч.
Да. Вже темнішає. Все наші всі. Банда мала вийшла погуляти. Взагалі цілий день сьогодні гуляють. Сьогодні погодка хороша. Під кришу йшли тільки спати. А так цілий день ганяють, гуляють, граються. Тільки беру телефона в руки, перестають бігати. Нема що і знімати. <laughs> Малюки теж воно бігають туди-сюди, туди-сюди, <laughs> на подіум. О, влітають. <laughs> Потім назад бігуть. Туди-сюди, туди-сюди. Це ж так весело, це ж так класно. <laughs> Можна вічно дивитися за малюками, як вони граються. Наче рибки в акваріумі. <laughs> Надо поставить лавочки тут и сидеть любоваться. Просто для души.
Все, повискакивали уже. Через кормушку оце пішли гулять. Ох, дівчата, ну. Так, де наш сторожовий пес той, который должен слідкувати за. Ага. І вони ходять, вони знають самі, де вони заскакують і вискакують. Це сестрички-хуліганки такі у мене. Ага. Банда. Ох і банда. <laughs> Ох і банда. Дорослі тьоті, чого ви встали тут? От. А так. А так, кто будет прыгать сюда? Кто будет прыгать? Кто будет прыгать? Кто? Что, не дорос? Ага. <laughs> Ой, боже, боже, боже. Ой, боже, як ти шатаєш? Стовпчик, ужас один. Ну, ця ж рука труситься. Ну, сітка ходором ходить. <laughs> Так, ну добре. Погуляли ввечері, новини показали вам. Всім на добраніч.